Персик на своєму троні лежить. У вікно дивиться. Любується видом з вікна. Бачите, як вмостився сюди, на цю подушечку. Внутрь. А подушку, до речі, спробували витягнути. Положили зверху, ну, сюди на плед цей. Не сподобалося. Взяв зубами, стягнув і кинув на пол, виліз. Потім думали, ну ладно, це грається. Положили подушку сюди, бо він зазвичай вранці приходить в цю кімнату і лягає тут, дивиться в вікно. Положили подушку просто на стуло, не лягає. Йде на диван лягає, або взагалі крісло минає, піднімається на задні лапи, дивиться, а подушка, не цікаво, пішов. Такий перебірливий. А от всередину сюди, от, вона така подушечка сюди. <laughs> Не треба нічого гризти. Поставили, так спить, воно йому наоборот подобається, що воно виходить, що всередині така ямка. Він сюди свою моську опускає і лежить так. Да? Воно тепле, таке добре тепленьке тут. Бо замітив, що поспить тут, полежить, потім йде на підлогу лягає. А підлога в цій кімнаті керамограніт, то я сварюсь на нього. Лікуємо його, лікуємо. Він йде, потім на підлогу лягає. Да? Повеселіше вже трішки. Бачите? А то дійсно було такий вигляд в нього був хворобливий. Що ти розмотилявся своїм хвостом? Розпушився. До зими готуєшся? <laughs> Сопить. Денний сон кота Percivald. Отак. Ну воно м'ягеньке воно так. Під його вагою, напевне, теж просідає. І він так мощується собі. Набуває всіх форм <laughs> під нього. Так що це місце одне з його улюблених, де він любить відпочивати.
Да, Персюня? Любиш тут відпочивати? Передавай всім вітання, говори. Вітанечко всім. Ставте лайки, підписуйтесь на мене. Діліться з друзями моїм відео в YouTube. Будьте здорові!